Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім-усім привіт! Ти готовий для знайомства із ще однією країною? А що це за країна? Ти дізнаєшся трохи пізніше. Спочатку давай заглянемо до наших друзів, вартових Дружболандії, і дізнаємося, що в них нового.
Таємниця Дружболандії.
Яша тяжко зітхнув. Картина за вікном не змінювалася ось вже п'ятий день поспіль. Цілком несподівано, прямо перед осінніми канікулами, золоту осінь замінила сумна і дощова сірість з сильним холодним вітром. Усі плани й поїздки довелося скасувати. Велосипеди та ролики нудьгували в коридорі, а вартові сумували в своїх домівках. Яша знову зітхнув. Сьогодні друзі домовилися зустрітися в нього вдома, але вже годину як дощ перетворився на зливу, а в таку погоду навіть бобошку ніхто не випустить на вулицю, не те що дітей. Мама пішла на роботу, а дідусь на кілька днів поїхав до друга. Нудно. Дзінь-дзілінь! У цілковитій тиші дзвінок пролунав несподівано і гучно. «Дідусь!» – зрадів Яша і побіг до дверей. «Хто там?» – все ж запитав він, перш ніж відчинити. Так завжди говорила мама, так він і робив. «Це ми! Відчиняй, Яшо!» – пролунали веселі голоси друзів. А до них долучився і гавкіт бобошки. Хлопчик радісно відчинив двері, і квартира наче ожила. Її заповнили радісний сміх, жарти та гавкіт. «Як же вас відпустили?» – дивувався Яша і, придивившись, зрозумів. «Ви ж сухі і не брудні. Дядько Володя привіз, чи не так?» «Та ти, Яшо, просто Холмс», – пожартував Михайлик. Останнім часом він захопився читанням книг про відомого детектива і сам пробував аналізувати. Але Яші вдавалося це краще. «Пане Холмсе», – підтримав жарт Тишка, – «відгадайте, який подарунок ми вам принесли?» Яша уважно подивився на друзів, потім на великий пакет, у якому щось лежало, зробив серйозний вираз обличчя і промовив. «Елементарно, Ватсоне! У пакеті лежить щось плоске, але верх в нього напівкруглий. Воно не тяжке, тому що ти його легко тримаєш, а якщо воно в тебе, значить ти і його приніс». Яша зробив паузу і поважно закінчив. «Це мій улюблений яблучний пиріг, який спекла твоя мама».
Але ж як ти здогадався? Здивувалася Марійка. Адже Тишка міг принести що завгодно або взяти пакет у мене, щоб допомогти. Просто Тишка носить пироги в одній і тій самій тортівниці, і я знаю, як вона виглядає, коли лежить в пакеті. До того ж, ви йшли в гості до мене, а тітка Оля знає, який пиріг я люблю найбільше. Точно, Холмс, здивувалася Марійка. Може, в такому разі відгадаєш і про те, що я мрію? Дівчинка разом із друзями пройшла в кімнату і стала біля вікна. Так само, як і Яша кілька хвилин тому. Хлопчик щойно це побачив, одразу ж здогадався, про що йдеться, але не встиг нічого сказати, Михайлик його випередив. Що тут відгадувати? Усі ми про це мріємо, щоб дощ якомога швидше припинився, і ми цікаво провели канікули. Майже відгадав, погодилася з братиком Марійка. Але я б ще опинилася в якійсь країні, де тепло і багато сонця. І не падає дощ, підхопив Яша. А я навіть знаю таку країну, долучився до розмови Тишка. Там завжди жарко, сонячно і точно не падає дощ. Це Лаос. Гайда туди в подорож. Як? Здивувалися вартові. Ти ж знаєш, що в ці канікули ми нікуди не їдемо. Так можна ж подорожувати, не виходячи з дому. Хлопчик підійшов до Яшиного ноутбука. У нас є дружня компанія, комп'ютер, планшети, телефони, інтернет, смачний пиріг і дощ, додав Михайлик. Чим ще займатися в таку дощову погоду, як не подорожувати? Гайда, Лаосе, розкрий нам свої таємниці. За вікном усе так само шумів дощ. Тяжкі каплі билися об скло, але це вже не засмучувало чотирьох друзів та їхнього вірного собаку. Адже пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Територію Лаосу люди заселяли давно, але перша держава з'явилася тільки у 14 столітті. Тоді вона називалася Лан СангХомКхао, що в перекладі означає «країна мільйона слонів і білої парасолі». Зараз це Лаоська республіка або коротко Лаос, але слони так і залишилися символом цієї країни. Полювання на слонів заборонене, однак деяких диких слонів приручають, щоб вони допомагали людям у сільському господарстві.
Так повелося з давніх давен. Крім того, у минулі століття слонів навіть брали до армії. Тепер щороку всередині лютого проводиться фестиваль слонів. Близько сотні слонів та їхніх погоничів, махаутів, збираються з усього Лаосу, щоб показати, які дивовижні і розумні ці величезні створіння. Під час фестивалю проводиться парад, змагання і навіть конкурс на кращого слона-художника. Кращому з кращих привласнюють титул «Слон року». На півночі Лаосу пролягає незвичайне місце – Долина глеків. Гігантські глеки, заввишки від 1 до 3 метрів, частково заглиблені в землю. Вони лежать на території усієї долини. Поруч з ними можна побачити і кам'яні диски. Можливо, це кришки від глеків. Вік кам'яних ємностей вчені визначили близько 2000 років. Але хто їх виготовив і для чого, невідомо. Можливо, для збору та зберігання дощової води. Теорій багато, а доказів для них немає. У місцевих жителів відповідь одна. Їх зробили велетні, які жили тут давним-давно. Але це просто легенда. З жовтня по березень у Лаосі добре. Сухо, тепло і навіть жарко. Сухий сезон. Добре для гостей, а ось господарям так довго без дощу погано. Колись у березні лаосці, втомившись чекати на воду з неба, влаштували фестиваль дощу Бун Бан Фай або Свято ракет. Запускали в небо різнобарвні ракети, щоб нагадати дощику, що він потрібен. І хоч за наших днів усі знають про незмінність сезонів дощів і посухи, але традиція ця збереглася. Зате в мокрий сезон зливи йдуть щодня і стоять стіною близько години. Тому з парасолями лаосці не розлучаються. А втім носять їх і в сухий сезон, але вже від сонця. Жителі Лаосу навіть на мотоциклах катаються з парасолями. Тривалий час Лаос був колонією Франції. Потім лаосці захотіли звільнитися від чужого панування і відважно це здійснили. Однак французький слід у країні залишився. Старовинні будинки, традиція випікати хрусткі багети, вивіски французькою мовою і тріумфальна арка в столиці, місті Вьєнтьян.
Побудували її на честь перемоги над Францією. Вона дуже схожа на тріумфальну арку в Парижі. Самі лаосці часто називають її стоячою злітно-посадковою смугою. Як виявилося, на її побудову витратили весь бетон, який заготували для нового аеропорту. Свої десерти лаосці готують з трьох основних інгредієнтів. Це банан, кокос і рис, а все решта додатки. Као Лам – запечений у щільних бамбукових палицях солодкий рис з червоними бобами, кокосами та кокосовим молоком. Боби на смак схожі на родзинки. Кьяй Намуан – банани тушковані в кокосовому молоці з цукром і присипані горішками. Као Ньєу Ма Муанг – солодкий рис з кокосовим молоком і охолодженим м'якушем манго.
Поговоримо про дощ. Сам собою він нічим не пахне, але ми ж відчуваємо особливий запах після того, як пройде дощик або сильна злива. Це геосмін, запах вологої землі, а виробляють його особливі бактерії, які живуть у ґрунті. Геосмін змішується з ефірними оліями, які виділяють рослини, щоб захистити себе від висихання під час посухи. Разом вони утворюють особливий дощовий запах. Метеорологи, учені, які вивчають закони погоди і можуть її передбачити, назвали цей запах петріох. Почувши прогноз, знай, короткочасний дощ означає, що дощ триватиме не довше 3 годин. Очікується дощ означає, що він триватиме не менше 12 годин. Без суттєвих опадів говорить про те, що випаде менше півлітри дощу на квадратний метр. Метеорологи також вміють вимірювати дощ. Для цього в них є спеціальний пристрій – опадомір або дощомір, який встановлюють на стовпах метеорологічних станцій. Кожні 12 годин пристрій знімають зі стовпа і зібрані осади переливають у мірну склянку. Якщо в пристрої сніг або град, то перед вимірюванням вони повинні розтанути. Кожен міліметр води в склянці дорівнює 1 літру дощу, який випав на квадратний метр ґрунту. Коли збирається від 15 до 49 мм за 12 годин, це позначає сильний дощ, а 50 мм і більше – дуже сильний дощ.
А як же ставляться до дощу у різних країнах?
Якщо в Португалії пішов дощ, то на роботу можна не йти, дозволяється. У бразильському місті Пара дощ іде щодня в один і той самий час. Чому? Цього метеорологи не знають. Так само, як і не знають вони те, чому на Кубі дощ іде у найбільш спекотний час дня, а в Таїланді найчастіше вночі.
Зате на питання, чи можна залишитися під дощем цілком сухим, учені знають відповідь. У пустелі можна, тому що дощі там бувають, але дощові краплі не долітають до землі, випаровуючись з гарячого повітря. Місто Черрапунджі в Індії найбільш дощове у світі. За рік там випадає до 12 тисяч міліметрів дощу. Це скільки ж літрів або тонн? Місцеві жителі захищаються від дощу за допомогою капелюхів-кошиків. 29 липня жителі міста Уайнсберг, штат Огайо, прогноз погоди не дивляться, а відразу беруть з собою парасолі. Ось вже понад 100 років щороку цього дня обов'язково падає дощ. Жителі Уганди до дощів і гроз звикли. Грозові зливи йдуть у них 250 разів на рік. Який непростий клімат, чи не так? Для посушливої Ботсвани дощ – велика рідкість і величезне щастя, тому люди навіть вітаються словом «пула», що означає дощ. Дощові сенсації. 2007 року в місті Ель-Ребольєдо в Іспанії випав дощ із жаб. Щороку в Гондурасі між травнем і липнем люди бачать темну хмару, блискавки, грім, сильний вітер і 2-3 години йде неймовірна злива. Після неї на землі залишаються сотні живих риб. Підбирай і готуй. Тут усі так роблять. Якщо на купчасту хмару скинути з літака частинки сухого льоду, то незабаром з неї піде дощ. Інколи так і роблять, щоб справитися з посухою.
Поекспериментуємо.
А зараз пропоную тобі трохи відволіктись і поекспериментувати. Цього разу давай разом зробимо дощ у банці. Для нього тобі знадобиться піна для бриття, велика скляна банка, вода, харчовий барвник або гуаш та піпетка. Отож, розпочинаємо дослід. Наповни банку водою приблизно на 2/3 об'єму. Зверху на воду видави з балончику піну для бриття. Тільки не забудь спочатку запитати дозволу в тата. Це будуть наші хмари. Окремо в 2-3 склянки налий води і в кожній з них розведи барвник або гуаш улюблених кольорів. Набери піпеткою воду в одній зі склянок і обережно покрапай її на хмаринку піни в різних місцях. Потім набери воду в інших склянках і зроби те ж саме. І зовсім незабаром з піни почнуть крапати різнокольорові краплі і струмені. Ура! Падає різнокольоровий дощик. Так само відбувається і в природі. Маленькі крапельки води збираються в хмарі, їх стає дедалі більше та вони тяжчають. Коли ж вони досягають такої ваги, що більше не можуть залишатися в повітрі, то почнуть падати на землю. Саме так з'являється дощ.
Знайомство з тваринним світом.
Ця гарна кішка проживає у багатьох країнах Азії і навіть на Далекому Сході. Тому і назв у неї багато. Кішка елата, яванська кішка, карликова кішка, кішка вагаті, монетна кішка, азійська леопардова кішка та далекосхідний кіт. Закруглені вуха, великі круглі очі з темними і білими обідками і, звісно, плями. Візитна картка дикої кішки з леопардовим забарвленням. Щоправда, в різних регіонах забарвлення хутра, форма і розмір плям можуть відрізнятися. Їхній дім – тропічні або соснові ліси, річні долини, напівпустелі і навіть високі гори. Вдень ці тварини найчастіше віддають перевагу залишатися у своєму житлі, чи то невеликій печері, лігві під корчем, чи навіть дуплі. Чому б і ні? Адже кішки чудово лазять деревами і можуть вилізти на верхівку в пошуках птахів або білок. Ці кішки добре плавають, люблять побавитися у воді і навіть вміють ловити рибу. Та все ж таки віддають перевагу полюванню на суходолі. Дикі леопардові кішки лякливі та остерігаються людей. Але захищати себе й кошенят будуть агресивно. У хід підуть і кігті, і зуби, і рик, і шипіння, і фиркання. Навіть маленьке кошеня, якого взяли на руки, кусатиметься і дряпатиметься до знесилення. Саме ці гарні та дикі кішки причасні до появи нової породи домашніх кішок – бенгальської. Уперше вона з'явилася на міжнародній виставці 1985 року і зібрала навколо себе чимало людей. Усі захоплювалися леопардовою красунею. На відміну від диких леопардових котів, бенгалки чудово ладнають із господарями і з іншими домашніми тваринами. Щоправда, мисливський інстинкт може раптово прокинутися, і тоді гризунам і пташкам загрожує небезпека. Тому в присутності котів їх краще тримати в клітках. Зате з собаками бенгальський кіт чудово вживається і навіть із задоволенням бере участь в дресируванні, виконуючи команди разом із другом.
Характер у бенгальських кішок веселий. Вони рухливі і капосні, тому такі дресирування потрібні з раннього віку. Дикі леопардові коти люблять усамітнення, а бенгальські коти – ні. Їм потрібно щось робити, кудись лазити і обов'язково з кимось спілкуватися. Бенгалки люблять, коли їм чухають спинку або гладять під шийкою, уважно спостерігають за господарем, а то і ходять за ним слідом, щоб бути в курсі всіх справ у домі і не пропустити щось цікаве. Вони легко відчиняють двері і шафи та обожнюють плескатися в воді. Енергія диких котів, успадкована ними, спонукає бенгалок бігати, усе досліджувати і знаходити собі розваги. Тому на прогулянку їх виводять тільки на повідку. До речі, мурликати бенгальські коти так і не навчилися, але й шиплять теж рідко.
Перевір себе.
Ось так і підійшов час до запитань, які я зазвичай задаю в кінці кожного випуску. Тож, запитання перше. Яка тварина є символом Лаосу? Вірно, саме слони і є символом. А чи можна деяких диких слонів приручити? Так, лаосцям це вдалося. Вони зробили це, аби ті допомагали їм по господарству. У минулому столітті слонів навіть брали до армії. А чи часто лаосці ходять з парасольками? Правильно, досить часто, адже в сухий сезон вони під парасольками ховаються від палючого сонця, а в мокрий сезон – від дощу. Якщо в Португалії пішов дощ, то на роботу можна не йти. Так це чи ні? Дійсно. І останнє запитання. Чи можна залишитися під дощем цілком сухим? Вірно, можна, але якщо ти в пустелі, тому що дощові краплі там не долітають до землі, випаровуючись з гарячого повітря. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо чергової зустрічі, тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.